Онищуку. Він підіймає центром м'яча. Метелиця. Метелиця. Заграв Чоню, той Сітнікова, Ігор у центрі. І на номера 5 знову пас Ростислав Метелиця. Чоня. П'ята хвилина розпочалася. Ігор Сітніков з-під опонента. Шанс для Лідерс. Онищук з добиванням вже. Заводить цього м'яча у ворота Сталі, друзі. Дев'ятий номер ФК Лідерс на шостій хвилині. Колектив номінального. Бондар. Зачепився і удар з лівої. Ствір від Котельникова. М'яч йде по центру. Забрав голкіпер і відразу ж при зворотному моменті назад на номера 24 Чоня. Метелиця проти номер 7 і забирає цього м'яча Лихошерстий. Удар партнера низом. Тельникова. Сергій Гердов зіграв першим тут. Останній пас заблоковано і пробиває вісімка. Реагує голкіпер, відскок до Онищука. І вже його спробував оформити дубль. Сталя накриває. Пішла відповідь Котельнику. І знову Дмитро. Рудий прикладається. І як точно зараз він це робить, друзі. Першим дотиком із правої у дальній кут. Нижній воріт. Штрафного майданчика Ігоря Онищука. Ігор Сітніков. Метелиця бере на себе завершення. Сітніков. Чонь. Метелиця правіше одержить і переводить м'яча у край лівий. Котельников. Ігор Сітніков бере і під ліву перелаштовує і Богатирьов на Чоню. Валерій Джус захищався. Буде відкладений. Рефері анонсує це відкладене порушення. Лідер в атаці пробив, поводив. Так, щоб з'являвся в якості кіпера. Хіба що ситуативно, коли п'ятим долучався до атак, друзі. Ну а тут третій гол. Швидко по перерві забиває.
Зараз стандарт від штрафного Бундуль. По стійці. Пономаренко двічі влучає по Сітнікову і вдруге по Ігорю Сітнікову. Сітніков дальню стійку. Перехоплений гравцем Лідерс. Здорово розбирається один в один Онищук із Чонею. Момент для Лідерс. Онищук. Герду і влучає в стійку. Удар! І проводить, друзі, на екваторі другої половини зустрічі. Сталь перший гол. Перше взяття. На боковій встановлює метелицю. Простріли і замикає. Партнер другий від номінальних господарів. Фактично услід. Богатирьов рветься на кіпера. Момент за дворі. Котельников. І Чоня. Голову підставляє. Гол. Забиває. Забиває Євген Богатирьов. Ставив голову на дальньому куті чуж. Повертає у гру Дмитро Курілов м'яча. Онищук проти знову Котельникова, але тут ще один суперник. Омайнув двох, удар. Богат Курілов забирає м'яча після Дмитро увів. І Ігор Онищук правіше м'яча прокидає. Простріл, Онищук, стійка. Іде він на добивання. Голкіпер виставляв руку, Онищук на газоні. І захоплює м'яча зараз.